Привіт! Цей подкаст є стислим викладом основних ідей книги. Увімкни його в дорозі чи на фоні, коли займаєшся домашніми справами, щоб повз тебе не пройшли сучасні та класичні праці з філософії та соціології. Приємного прослуховування. Філософія ірраціоналізму, що з'явилася в період просвітництва, стала реакцією на раціоналізм і ідеї просвітницьких філософів, які підкреслювали можливості людського розуму у досягненні істини. Ірраціоналізм зосереджувався на тій частині людського досвіду, яку не можна пояснити виключно через розум чи логіку. Замість того, щоб вірити, що всі аспекти життя піддаються строгому розумному аналізу, ірраціоналісти наголошували на значенні емоцій, інтуїції, інстинктів, волі і підсвідомості. Вони стверджували, що людська істота набагато складніша і більше, ніж просто розумна істота, що може контролювати своє існування за допомогою розуму і раціональних принципів. Артур Шопенгауер – один із найвпливовіших мислителів XIX століття, чия філософія справила глибокий вплив на пізнішу європейську думку. В основі його вчення лежить ідея про волю як фундаментальний принцип буття. Для Шопенгауера світ є подвоєною реальністю. З одного боку, він існує як уявлення для суб'єкта, тобто так, як його сприймають наші органи чуття та розум. З іншого боку, світ є волею, тобто сліпим і раціональним прагненням, яке є сутністю всього сущого. Шопенгауер стверджував, що воля проявляється у всіх аспектах життя, від найпростішого фізичного явища до найвищих рівнів людської свідомості. Воля не підпорядковується логіці чи раціональності, а діє як безкінечне і безглузде прагнення до існування. Людське життя, за його словами, є нескінченним колом бажань, які, навіть якщо виконуються, породжують нові. Це, своєю чергою, веде до страждання, яке, на думку Шопенгауера, є центральною характеристикою існування. Ця ідея про ірраціональність буття зробила Шопенгауера предтечею багатьох інтелектуальних течій. Його концепція волі вплинула на Ніцше, який розвинув її у своєму вченні про волю до влади. Ніцше відкинув песимізм Шопенгауера, але зберіг ідею, що основні сили, які керують життям, є ірраціональними. Зигмунд Фрейд також звернувся до шопенгауерівського розуміння прихованих потягів і бажань, розвиваючи теорію підсвідомого, де сексуальний потяг і агресія стають ключовими рушіями людської поведінки. Шопенгауерове розуміння мистецтва як способу тимчасового звільнення від волі також мало величезний вплив. Мистецтво, за його словами, дозволяє людині на мить вийти за межі постійного прагнення і страждання, оскільки воно відкриває доступ до чистого споглядання.
Ця думка надихнула багатьох митців і філософів естетики, зокрема Ріхарда Вагнера та пізніших романтиків. Важливість Шопенгауера полягає в тому, що він поставив ірраціональні сили, а не розум, у центр свого філософського вчення. Його ідеї про волю як сліпу, ірраціональну силу, що керує життям, відкрили шлях для нового підходу до розуміння людської природи, який став ключовим у сучасній філософії, психології та культурній теорії. Шопенгауер показав, що життя, попри свою ірраціональність і страждання, містить у собі можливість виходу через мистецтво, аскетизм і прийняття сутності волі. Його філософія є трагічною, але водночас глибоко людяною, оскільки звертається до найбільш фундаментальних аспектів існування, які й досі залишаються актуальними для сучасної думки. Філософія Артура Шопенгауера пропонує оригінальний і глибокий підхід до питання смерті, який може допомогти людині подолати страх перед нею. Він не сприймав смерть як абсолютний кінець, а скоріше як природний і необхідний етап циклу життя, що має свою внутрішню логіку і сенс. Його вчення про волю та уявлення дозволяє поглянути на смерть з перспективи, яка змінює звичне сприйняття цієї події. Шопенгауер вважав, що страх смерті виникає через ілюзію нашої абсолютної індивідуальності. Людина під впливом свого его ототожнює себе з тілом і розумом, сприймаючи власне життя як щось унікальне і відокремлене від решти світу. Проте, за Шопенгауером, ця ілюзія розсіюється, якщо зрозуміти, що сутність світу – це не окремі індивіди, а універсальна воля, яка проявляється через кожного з нас. Смерть таким чином не знищує нашу справжню сутність, адже воля є позачасовою і невичерпною. Важливим аспектом подолання страху смерті у Шопенгауера є розуміння її як частини загального природного циклу. Життя і смерть є нероздільними. Кожне життя виникає з небуття і повертається до нього. Це не повинно викликати жаху, адже те, що ми є зараз, є лише тимчасовим проявом волі. Як частина нескінченого потоку життя, ми є вічними в ширшому сенсі. Роздуми над цією ідеєю допомагають прийняти смерть як щось природне, а не як трагедію. Шопенгауер також наголошував на тому, що страх смерті виникає через прив'язаність до бажань і прагнень, які визначають людське існування. Людина боїться втратити все, чого вона досягла, або не здійснити того, чого прагнула. Проте звільнення від постійного бажання, яке є джерелом страждань, відкриває можливість сприймати смерть без страху. Вона стає звільненням від нескінченої боротьби волі і поверненням до спокою. Мистецтво та естетичний досвід, які відіграють важливу роль у філософії Шопенгауера, також допомагають позбутися страху смерті.
Занурюючись у красу мистецтва, людина на мить виходить за межі своєї індивідуальності і переживає єдність з універсальним. Цей досвід нагадує, що справжня сутність людини не обмежується її тілом чи особистістю, а належить до чогось більшого. Таким чином, мистецтво може стати джерелом розради і внутрішнього спокою. Розуміння смерті у філософії Шопенгауера закликає не до заперечення страху, а до його трансформації. Коли людина сприймає своє життя як частину загального потоку волі і бачить смерть як природний перехід, страх поступається місцем спокійному прийняттю. Це дозволяє не лише змиритися зі смертю, а й жити повніше, звільнившись від тиску невпинного прагнення і страху перед кінцем. Фрідріх Ніцше, захоплений філософією Шопенгауера, спочатку сприймав його вчення як важливий фундамент для власних роздумів, але зрештою переосмислив і радикально трансформував ключові ідеї. Центральною думкою Шопенгауера була концепція волі, яку він описував як сліпе і раціональне прагнення, що керує всім буттям. Шопенгауер бачив у цій волі джерело страждання, яке заповнює життя людини, і пропонував аскетизм та заперечення бажань як шлях до звільнення. Для Ніцше ж воля мала зовсім інше значення. Ніцше погоджувався з ідеєю, що воля лежить в основі життя, але в його інтерпретації вона стала не руйнівною силою, а творчою і життєствердною. Він перетворив шопенгауерівську волю до життя на волю до влади, яка, на його думку, є головною рушійною силою існування. Воля до влади у Ніцше не обмежується прагненням до фізичного панування чи домінування. Це насамперед воля до самоствердження, до створення нових цінностей і до перевищення меж, накладених культурою, суспільством і самим життям. Ніцше відкинув шопенгауерівський песимізм, замінивши його на радикальну життєствердність, що визнає страждання як необхідну складову життя, але бачить у ньому умову для творчості та зростання. Шопенгауер розглядав мистецтво як спосіб втечі від реальності, тимчасовий вихід із світу страждань через споглядання прекрасного. Ніцше, своєю чергою, бачить у мистецтві не втечу, а утвердження життя. У своїй праці «Народження трагедії» він стверджує, що грецька трагедія об'єднала аполлонічний принцип гармонії та діонісійську стихію хаосу, показавши, що життя варте того, щоб його проживати, навіть у всій його жорстокості та болю. Ніцше знову звертається до сили волі, але на цей раз як до джерела радості, що проявляється у творчості, вільній грі уяви і подоланні страху перед смертю чи абсурдом. Найглибший розрив між Ніцше та Шопенгауером полягає в їхньому ставленні до метафізики. Шопенгауер вірив у глибинну сутність волі, яка визначає природу світу, тоді як Ніцше піддав сумніву саму ідею абсолютної істини чи сутності буття. Він стверджував, що всі системи цінностей і моральних норм є людськими вигадками, і як такі вони можуть бути переосмислені або відкинуті.
Ця думка веде до його концепції надлюдини, індивіда, здатного створювати власні цінності та жити поза межами традиційної моралі. Ніцше також відмовився від шопенгауерівського ідеалу аскетичного звільнення від волі. Замість цього він закликає до прийняття життя у всій його повноті, включаючи хаос, біль і конфлікти. У своїй концепції вічного повернення Ніцше кидає людині виклик – уявити, що життя повторюватиметься нескінченно багато разів, і прийняти це як щось бажане. Ця ідея є радикальним утвердженням життя, що різко контрастує з шопенгауерівським запереченням волі. Таким чином, хоча Ніцше і запозичив від Шопенгауера ідею волі як фундаментальної сили буття, він повністю змінив її сенс, перетворивши руйнівну ірраціональність на творчу потужність. Ніцше привніс у філософію новий підхід до життя – динамічний, життєствердний і вільний від традиційних моральних обмежень. Його думка стала викликом не лише для шопенгауерівської філософії, але й для всієї західної культури, що століттями будувалася на запереченні ірраціонального та підкоренні життя суворим правилам розуму і моралі. Ідеї Ніцше та Шопенгауера мали суттєвий вплив на формування психологічної теорії Зигмунда Фрейда, хоча він рідко відкрито визнавав цей вплив. Обидва мислителі глибоко розглядали людську природу, її несвідомі поривання та конфлікти, які пізніше стали центральними елементами психоаналізу. Шопенгауер був першим філософом, який систематично описав ірраціональну сутність людської природи. Його концепція волі як сліпої, непідконтрольної сили, що керує поведінкою і призводить до страждання, стала однією з передумов для фрейдівського поняття несвідомого. Шопенгауер також вказував на важливість сексуального потягу, який, за його словами, визначає вчинки людини навіть тоді, коли вона цього не усвідомлює. Це знайшло відгук у теорії лібідо Фрейда, де сексуальний потяг є одним із головних рушіїв психіки. Ніцше, у свою чергу, розширив ідею ірраціональних поривів, запропонувавши концепцію волі до влади як базової сили, що лежить в основі людських амбіцій, творчості та боротьби. Хоча Фрейд не прийняв цю ідею безпосередньо, вона резонувала з його розумінням внутрішніх конфліктів між інстинктами, зокрема сексуальними, та соціальними нормами, які намагаються їх придушити. Фрейдівська тріада психіки – ід, его та суперего – значною мірою перегукується з конфліктами, які Ніцше бачив між базовими пориваннями, раціональністю та моральними обмеженнями. Основна думка філософії Фрейда зводиться до розуміння людської психіки як поля боротьби між свідомими і несвідомими силами. Він вважав, що значна частина людської поведінки визначається несвідомими бажаннями, які кореняться в дитячому досвіді і часто мають сексуальну природу. Фрейд був переконаний, що витіснення цих бажань у несвідоме породжує внутрішні конфлікти, які проявляються через сновидіння, неврози, помилкові дії або символічні форми поведінки.
Фрейд, як і Шопенгауер, визнавав фундаментальність страждання для людського існування, але його відповідь на цю проблему була практичнішою. Якщо Шопенгауер пропонував аскетизм і мистецтво як способи втечі від волі, то Фрейд запропонував психоаналіз як метод дослідження несвідомого і зняття внутрішніх конфліктів через усвідомлення пригнічених бажань. Цей підхід дозволяв людині досягти рівноваги, не заперечуючи свою природу, але навчаючись із нею співіснувати. Таким чином, Шопенгауер і Ніцше стали для Фрейда інтелектуальними провісниками. Вони надихнули його на розробку концепцій, які зробили революцію в розумінні людської психіки. Але водночас Фрейд привніс у ці ідеї новий вимір – науково-психологічний. Його теорії трансформували ірраціональне в об'єкт дослідження, відкриваючи шлях для практичного вирішення внутрішніх конфліктів людини. Філософія Артура Шопенгауера мала значний вплив на розвиток екзистенціалізму, особливо через свої ідеї про волю, страждання та ірраціональність життя. Шопенгауер підкреслював, що сутність світу лежить в основі безглуздої та сліпої волі, яка проявляється в кожному живому істоті. Ця воля є джерелом всіх страждань, оскільки безперервне бажання завжди породжує нові бажання, створюючи нескінчений цикл незадоволення. Екзистенціалісти, зокрема Фрідріх Ніцше, знайшли у цій концепції глибоку відголоску для свого розуміння людської природи. Хоча Ніцше відкинув песимізм Шопенгауера, він зберіг ідею, що воля лежить в основі всіх людських прагнень і що існування саме по собі є болючим і абсурдним. Філософи екзистенціалізму, такі як Жан-Поль Сартр і Мартін Хайдегер, також звертали увагу на ідею Шопенгауера про те, що людське існування є несвідомим, нераціональним процесом, в якому особистість намагається знайти сенс у світі, який не дає однозначних відповідей. Вони, як Шопенгауер, бачили страждання як невід'ємну частину життя, але на відміну від нього, вони акцентували увагу на свободі вибору та відповідальності людини перед її життям. Однак спільним з Шопенгауером є ідея про абсурдність життя та необхідність пристосовуватись до цієї реальності. Вчення Шопенгауера про естетизм і мистецтво як способи тимчасового виходу з цього безглуздого кола волі та страждань також знайшло відгук у екзистенціалістів. Хоча Шопенгауер бачив у мистецтві спосіб втечі від болю, екзистенціалісти розглядали його як шлях до автентичного існування. Для них мистецтво, як і інші форми людської діяльності, ставало способом зіткнення з абсурдом і прийняття його. Отже, філософія Шопенгауера вплинула на екзистенціалізм через свої роздуми про волю, страждання, абсурдність життя та необхідність шукати глибший сенс у світі, що не має визначеного напрямку. Хоча екзистенціалізм вніс важливі корективи у погляд на свободу і відповідальність людини, його коріння глибоко сягає в роздуми Шопенгауера про природу людського існування.